То все не так, бо ти не ти. І не живий, а тільки згадка минулих літ. Черед мости віків, блага маленька кладка, а небо корчиться в тобі своїм надсадним загасанням, яке ти тільки звеш стражданням. Ці роки збавлені в ганьбі, то так судилося.
Цей біль, як алкоголь агоній, як вимерзлий до хрусту жаль. Передруковуйте прокльони і переписуйте печаль. Давно забуто, що є жити, і що є світ, і що є ти. У власне тіло увійти дано лише несамовитим. А ти ще довго сатаній, ще довго сатаній, допоки помреш, відчувши власні кроки на сивій голові своїй.
Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла од прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає умить догорянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя. На чорнім рабованім торжищі Вкраїна моя. Її догоряє майбутнє. І тужить, ридає, і в передвечірній сутіні лиш руки ламає. І дивиться в небо, о, де вони, надії і голуби? Лиш демони, демони, демони старої ганьби. Злітаються, ніби на здобич, злітаються з проквола, на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, спалить твій дух, отож терпи й терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стрій, допоки скону, допоки світо сонця, стій і стій. Хай шлях до пекла, раю чи полону, усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, що то твоїм назвався, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
Їй-богу, так напевно має бути, щоб наступала ніч і день згасав, і восени прощальна туга рути видзвонювала у позолоті трав, щоб я мужнів, мінився і зростав, і встиг пізнать, любити і забути, і згадувати у годину скрути тебе одну, котру одну кохав.
А ти прийшла, мов тінь повечорова, ледь-ледь торкнувшись стиглого чола, і відійшла, і скоро відійшла, в глибінь, в за обрій, в морок, у діброву. І як тепер себе переконати, що добре вірити, що благо тільки ждати?
Утрачено останні сподівання. Нарешті вільний, вільний, вільний ти. Тож приспішись, йдучи в самовигнання, безжально спалюй дорогі листи. І вірші спалюй, душу спалюй, спалюй свій найчистіший горній біль. Пали. Тепер, упертий, безвісти очалюй, бездомного озувши постоли. Що буде завтра? Дасть біг день і хліба. А що коли не буде того дня, тоді вже гибій, от тоді вже гибій, простуючи до смерті навмання.
В мені уже народжується Бог. Напівпам'ятний і напівзабутий, немов і не в мені, а з краю смерти, куди живому зась. Мій внук і прадід пережидає, заки я помру, а я із ним удвох живу. Удвох існую, коли нікого, і гримить біда, мов канонада, він о порятунок. Я ж бісустом мовлю. Мій Господи, о порятуй, о порятуй на мить. А далі я, оговтавшися, мовлю. Врятую себе самого сам. Самого сам. Він хоче поза мене вийти, прагне, рятуючи, донищити мене. Аби на протязі, на буряних вітрах я вийшов сам із себе, наче шабля виходить із піхов. Хоче вийти геть, щоб згасла свічка болю, щоб тьма впокорення мене порятувала і набуттям, і не життям, найменням уже не власним. Ось він, яким керує той шалений Бог, котрий в мені, яким керує той шалений Бог, котрий в мені воліє народитись. А я ще тую свічку посвічу, аби мені не смеркло передчасно. Присвітлої години свічка чорна, неначе перемога крадькома.